Усе для цікавого дозвілля. На Каскаді триває розбудова першої рекреаційної зони для мешканців мікрорайону. Комунальники вже встановили бетонні, тенісні та шахові столи і забрукували алеї. Наразі розпочали облаштовувати спортивний сквер. Його площа майже шість соток. Тут, як запевняє секретар міськради Оксана Савчук, має бути перший професійний майданчик для пляжного волейболу.
На місці, де колись були хащі і бур'яни, сьогодні ми маємо гарно облаштовану відпочинкову зону, яка складається з трьох частин. Ми спеціально поділили її на зони. Перша – це є дитяча зона, де є ігрові майданчики для маленьких діток. Далі є прогулянкова зона, де можна ввечері відпочити, поспілкуватися. І третя частина – це є спортивна зона, на якій от цього року ми розпочали третю частину спортивну, де є в нас буде перший дуже професійний майданчик для пляжного волейболу, де будуть так само цікаві, в нас є вже бетонні тенісні столи та шахові столи.
Мешканці мікрорайону теж долучились до благоустрою прибудинкової території. Вони активно співпрацювали з міською радою щодо проєктування відпочинкової зони, а ще самотужки озеленили прогулянковий сквер.
Зробили чудово. Тут чудове місце для відпочинку. Я бачу, зробили для тенісу, для шахів. Дійсно, потроха ми всі каскадівці збираємося тут, на цьому місці, особливо ввечері, тому що днем трошки жарко, ще нема таких дерев, які би захистили нас. І ми дуже задоволені. Ми просто вдячні всім тим, хто це зробив, хто це задумав, хто цю задумку воплотив в життя. Ми дійсно дуже вдячні.
Робота на цій території кипить уже п'ятий рік поспіль. Цього року на облаштування відпочинкової зони з міського бюджету виділили близько мільйона гривень. Однак основні труднощі, як запевняє міська влада, полягають не у коштах.
Найважче – це пояснити людям, що це територія загального користування. Особливо два роки часу я доклала для того, щоб демонтувати тут незаконно встановлені гаражі, які були абсолютно комплексно забетоновані в зелень. І коли ми їм пояснили, що тут буде сквер, їх це зовсім не цікавило. Тобто тепер на місці гаражів стоять чудові тенісні і шахматні столи, і це повністю вже територія є громадським великим простором.
Основний критерій, кажуть у міській раді, це якісно зроблена робота. Міська влада планує завершити облаштування зони відпочинку на початку вересня, а уже з наступного року подбає й про культурне життя інших мікрорайонів.